Всім привіт! Е, сьогодні двадцять восьме червня. Не повірите, вже, можна сказати, пройшло все літо. Ну, не все літо, одна, одна третя літа, можна сказати. І ми ще досі не купалися. Погода просто дуже, дуже погана, не дає нам можливості відкрити купальний сезон. Хоч і е, ми сьогодні з баті говорили, типу, типу, що ми інколи вже відкривали купальний сезон в травні. А в цьому сезоні щось тільки вихідні і погана погода. Коротше, щоб ви розуміли, ми сьогодні, говорю, батя, пішли скупнемося. Ну, каже, пішли. Та ми, коротше, вийшли, не встигли вийти з дому, вже пішов дощ. Ми постояли під парадним сусіднього будинку, е- перечекали, ну, хвилин п'ять. Е, дощ пройшов. І говорю, батя може каже, може повернемося? Кажу, ні, давай все-таки спробуємо. Хоча хмари дуже темні. Е, що ми робимо? Ми йдемо до магазину, дійшли до нашого еко, все ок. Пішли, кажу, в Новус. Дійшли до Новуса, все ок, зайшли, взяли там сухарів, води, ну, щоб було щось там попити. Ну, хмари темні знову ж таки. Що далі? Виходимо знову, знову лє. Почекали хвилини дві-три, дощ перейшов. Ну, ми все ж таки е, йдемо далі. Хмари темні, але я вірю в те, що сьогодні ми все-таки відкриємо купальний сезон. Може під дощем, може ні, ну побачимо. Тому беремо вас з собою, побачимо. Батя, батя завжди зі мною. Портфель одів. І крокуємо. Я, щоб ви розуміли, двадцять восьме червня одів кепу, кофту, шорти, кросівки. Йдемо. Небо темне, капець. Я не знаю, як ми будемо <laughs> заходити в воду. Батя каже, що я, напевно, не піду. А я вірю в те, що я е, хочу зайти. Чому хочу зайти? Тому що двадцять восьме червня. Тільки за ці...
Батя вже накопався.
Батя вже не Ну, батя так, батя був в Болгарії, зараз якраз відоси виходять. От сьогодні субота, двадцять восьме червня, якраз сьогодні вийшов перший відос про Болгарію. Я, напевно, якщо ми щось сьогодні з баті не знімаємо, то, скоріше всього, випущу в наступну суботу, а Болгарію перекладу ще на неділю пізніше. Тому батя вже накупався, батя згорів, але прикол в тому, що він поїхав з початку літа, тому він згорів. Якщо б я його трішки підготовив би, поводив би по суботам купатися, то він би Болгарію, якби йому легше було так. А так як він, ми не купалися, літо ось якесь таке в цьому сезоні незрозуміло. Одна, як я сказав, одна третя вже закінчилось літо, ми ще навіть не відкрили. Тому сьогодні ось дощ йде, хмари темні, а ми все рівно йдемо. І я думаю, що в нас все вдасться, як мінімум дійти туди, заставити себе. Я себе стараюсь заставити, що двадцять восьме потрібно зайти. Ну, а батя вже може за компанію зайде, а може і ні. Ну, побачимо, я вам, в принципі, покажу. Тому якось так. Щось назнімаємо. Щоб ви розуміли, бачите, калюжі. І сам прикол, що ми йдемо в от такі темні хмари. Е, вірю в те, що все-таки вони підуть туди, за російським кораблем. Бо позаду, бачите, ось таке. Тому ми все-таки ризикуємо і віримо в те, що ми все-таки з батькою зайдемо і скупнемося. Ноги ще не мокрі, але бачите, після доща, ну, дощу великі калюжі. Друзі, ми рік не були на наших місцях. Вони, коротше, взяли оцей, бачите, забор подвинули до пляжа. Щоб ви розуміли, ось ми зараз зайшли. І ось бачите, вже нам потрібно проходити між деревами. Вони гади, ну, будинок, будинкова територія, але наче витоптано, але Ідемо з батьком, шукаємо місце, але бачите, як вони дуже сильно, поки люди не купалися, вони типу поняли, подвинули типу вправо. І тепер по факту нам потрібно в таких чагарниках ходити. О, бать, дивись, два місця, в принципі, круті, ми можемо, давай, давай глянемо, там якісь е, водорослі, давай глянемо там, там наче нікого немає, щоб ми скупнулися.
Супер. Ну, ну, супер.
Можливо, скупнулися. Я вірю в це, що я сьогодні скуп... Ого, там, блін, які чагарники. Ну, далі, зрозуміли, далі там пісок, от зараз я вам покажу. Ось там пісок, там, типу, ці більше такі місця м- пляжні. Але ми завжди ось тут, тут, коли людей немає, там можемо. Але по факту, блін, тільки тут такі зарослі.
Ну, зараз ну там чуть чистіше, а тут воно туди там взагалі зона красива.
Що ми, може, протягнемо? Нас тільки одне пугає, тільки цей дощ, ну хоча ми вже сюди дійшли. А ось давай, бать, пройдемо сюди. Поняли? Просто оцього всього б не було. Просто то дощі йдуть. Реально дощі йдуть. І люди не виходять. Отак ми сьогодні спонтанно. Зараз я хвилинку пройду. О! Е.
Ось місце сина суперове.
Норм?
Ну, маленько.
О, так тут норм, да. Нікого немає.
Класненько.
Бачите, я до чого говорю, що...
Класненько, зараз більш-менш прийшли, окунемося. Коли поставили собі
Дивіться. Бачите, чого я кажу, що люди двадцять восьме червня, погода в цьому році не, ну, не дає можливості на вихідних після робочих буднів щось робити. Сьогодні ми спонтанно он, з Олександром Петровичем вирішили щось придумати. Тому, коротше, Олександр Петрович щось дає цей налаштований, не настроєний.
настроєний це.
Що, ти підеш? Відразу навіть знімати? Ого!
Посупер, водичка клас.
Ну це красавчик. Ну це за люблю, люблю свого батю за це. Що він такий легкий на підйом. Хоча йшов і казав, що я купатись не буду. Бачите, що робить мотивація.
Синка супер. Клас.
Болгарія <laughs> друга.
Бачите, вже Болгарія. Я його просто в цьому сезоні не встиг підготувати до Болгарії. У нас як? Починається купальний сезон. Ми з батьком виходимо, загораємо, чуть-чуть присмагаємо і все круто. І, і тоді можна їхати. А вони сьогодні, ну, типу, в цей сезон поїхали е, раніше. І виходить за того, що вони поїхали раніше, ми ні разу не скупнулися, тіло свіже, е, вийшли на сонце і воно, і батя згорів. А зараз, он, дивіться, вже,
Клас, водичка супер все.
вже супер. Поки я знімаю, ну все, друзі, зараз познімаю, піду теж, напевно, скупнуся, тому що так довго йшов. З батькою взяли отакі грінки. В принципі, непогані, а ну покажи їм, як вони виглядають.
Решили попробувати.
Ну, типу такого, знаєте, порізаного хліба засушеного. В принципі, прикольно. З грибами. Олександр Петрович в повному ракурсі.
Угу.
Хм. Щоб ви розуміли, нікого немає. Одне тільки смущає, щоб ви розуміли. Смущає, чи як кажуть. Ну, коротше, неважливо. Ми прийш... Ми йшли сюди, була темна хмара там. Ми зараз зайшли, скупнулися, і щоб ви розуміли, звідти, звідки ми йшли, така темна. Тобто зараз, напевно, буде дуже великий дощ. І воно так тяне, тяне потихеньку. Ми, напевно, зараз ще разок зайдемо, а там уже будемо орієнтуватися в залежності від ситуації. Там ось,
Слава Богу, хоч відкрили сезон.
там ось люди зні-, знімають ці. Що ти кажеш, бать?
Слава Богу, відкрили сезон, хоч і <laughs> за, за стільки часу вийшли, окунулися.
двадцять восьмого червня ми відкрили літній сезон. Хоча завжди ми відкриваємо в травні двадцять восьмого десь.
Обично в травні.
Ну, ось, ну, в принципі, що тут розказувати, коли кожен буде бачити і знає цей сезон цієї погоди. Навіть ми, якщо чесно, то ми сьогодні з батьком не плані-, не планували відкривати купальний сезон. Просто в нас так наші думки.
Зірки зложились.
Так, зірки зложилися, ми вийшли прогулятися і потрапили. Хоча Олександр Петрович зняв, як я зайшов, батя зняв, зараз як Е, ну, натискаю на стоп, і ми ще разок зайдемо. Ну, а далі, далі буде, напевно, дощ дуже сильний. Тому я думаю, що, можливо, продовження не буде, але вже побачимо по факту.
Продовження не, не буде.
Можливо, зараз воно піде вправо, вліво і так далі. Тому якось так. Батя пішов на другий заплив. Народу немає, тому що, бачите, хмари такі темні. Ми теж, чесно кажучи, трішки хвилюємося. Але поки ще вирішили скупнутися. Навіть гримить. Що там, Олександр Петрович?
Супер.
Супер! двадцять восьмого червня відкритий купальний сезон в Києві, в Україні.
Ні, ну так я відкрив раніше в Болгарії.
Ні, ну Болгарія то таке, Болгарія то вже...
В Болгарії якому? дев'ятого чи десятого відкрив.
А вітер такий дує, що знаєте,
Вітер прохладненько все, ну вже вийшов, воно вітер прохладний. Дує, але
вітер такий дощовий.
дощовий і прохладний. Сиростю несе.
Друзі, ми перемістилися з батькою, тому що пішов дощ. Ось під дерево трішки. Воно капає, але там більше, дивіться, зараз я приближу. Перемістились під дерево, зараз наче така хмарка не сильно така, знаєте, якби так.
Страшно.
Але на воді воно почувається.
Ви сьогодні можете побачити влог е, вихідного дня. Ще й гримить. О, вже немає. Зараз Олександр Петрович має зайти третій раз, я за ним. І будемо збиратися. Там люди теж відпочивають. Ну що, друзі, ми покупалися. З батьком зайшли по три рази. І вже йдемо. Ну, хочу пок...
На завершення.
Зараз я вам покажу просто, що, що на нас двине.